Американські демократи продовжують рухатися у напрямку проведення історичної за масштабами реформи. На спеціальній сесії у суботу демократи у Сенаті проголосували за початок обговорення реформи системи охорони здоров'я. Білий дім привітав рішення сенаторів і висловив сподівання, що законодавці ще до кінця цього року зможуть узгодити текст документу і надіслати його на підпис президенту. З подробицями Руслан Петричка.
The yeas are sixty, the nays are thirty-nine.
Демократичній більшості у Сенаті необхідно було не менше шістдесяти голосів із ста, щоб розпочати роботу над проектом закону щодо медичної реформи.
Three-fifths of the, United, of the senators duly chosen and sworn having voted in the affirmative. The motion is agreed.
Зібравши усі п'ятдесят вісім голосів демократів, плюс два голоси незалежних сенаторів, більшість спромоглася зробити перший крок на шляху до прийняття реформи, розпочала офіційну процедуру дебатів щодо майбутнього законопроекту.
Basically not be able to get.
Останні заперечення їм вдалося зняти буквально перед самим голосуванням.
That I believe it is more important that we begin this debate to improve our nation's healthcare system for all Americans, rather than just simply drop the issue and walk away.
Я переконана, що на даному етапі більш важливо, щоб ми почали дебати щодо покращення нашої медичної системи, а не просто облишили цю тему без розгляду.
Мало хто з законодавців задоволений усіма пунктами у законопроекті. Втім, більшість заявила про готовність знайти компроміс.
I've decided that there are enough significant reforms and safeguards in this bill to move forward, but much more work needs to be done.
Я прийняла рішення, що законопроект має достатньо позитивних речей, щоб рухатися вперед, але над ним ще дуже багато попрацювати.
Демократи переконані, що реформа медичної системи дозволить дати медичну опіку додатково тридцять одному мільйону американців, заборонить страховикам дискримінацію проти людей з існуючими медичними проблемами і запровадить альтернативний до приватних соціальний план медичного забезпечення.
We're going to do anything and everything we can.
Республіканці кажуть, що після реформи держава отримає значний контроль над медичною системою, витратить з бюджету більше трильйона доларів і змушена буде підвищити податки для населення.
It's filled with costly budget gimmicks and asks the people of America to spend over two trillion dollars on proposals that will heap a mountain of debt on our children and grandchildren.
Законопроект переповнений різноманітними витратами з бюджету. Він фактично просить американців витратити два трильйони доларів і залишить майбутнім поколінням гори боргів.
Берні Мейдофф і потрапив у в'язницю за такі махінації.
Втім, попри опозицію республіканців, демократи розпочали обговорення майбутнього законопроекту. Обама тисне, щоб голосування по ньому відбулося ще цього року. Руслан Петричка, Голос Америки.